На такій стадії вилітати це зарано.
Але ні Карпати, ні Рух.
А якщо не виграємо в Оболоні, ну я не знаю.
Так і не змогли ще жодного разу його провести. Давайте, друзі, згадаємо так взагалі, хто вигравав Кубок України з футболу. Цих клубів не так то й багато. Це, звичайно, донецький «Шахтар», київське «Динамо», які по 15 та 13 титулів мають відповідно. Два рази його вигравав «Чорноморець» в 90-х роках, плюс Ворскла та Таврія. От і все. Ось ці п'ять володарів Кубка, які є. Карпати двічі гостювали у фіналі Кубка України.
Ну, забирайте м'яч.
Зараз небезпечний момент. М'яч ледь за комірець не падав Назару Домчаку.
Дякую за подарунок. Дякую.
За межами поля.
Два матчі не виправлені. Ще, походу, другий матч чи як.
Сезон 93-го року та 99-го.
Ну, Цей дуже важливий. Типа, кубок це однозначно там. Якщо прохід кубку далі, це трошки йому полегше, знаєте, життя.
Принаймні спробувати.
А виліт, то я не знаю, що має статися.
Трансферів, вартісних трансферів.
Ну, наприклад, знову проблема, що знову перший тайм щось не то. Знову. Хоча початок був моментом штангу.
Поки що.